Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Запрошую вас сьогодні зробити ось таке чудове яєчко, писанку. Подивіться, з якого візерунка воно складається. Тут різнокольорові кружечки. Вони різного за розміром та різних кольорів. Для роботи нам необхідний наступний матеріал. Кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, звичайно. І білий папір. З білого паперу нам потрібно вирізати силует, форму нашої писанки. Для цього потрібно спочатку вирізати трафарет, потім покласти його на білий папір та обвести його, щоб мати правильну форму писанки яєчка. Потім на нашу писанку яєчко наносимо майбутній візерунок за допомогою олівця, щоб нам було краще наносити візерунок. Підготуємо для цього необхідні фігури. Це різнокольорові кружечки, жовті, жовтогарячі, сині, зелені, червоні, будь-які за вашим бажанням. Викладаємо візерунок на нашому яєчку писанці та приклеюємо. Ось така яскрава писанка у нас одержалася. Бажаю вам, діти, творчого натхнення. Дякую.